Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить. І все заснуло. І не знаю, чи я живу. Чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем завмирати, і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити. Серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однакового, чи жив, чи загинув де ти? нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої.